Привіт, це канал Гітара по-українськи. Вітаю вас з Новим роком. В цьому відео можемо трошечки підвести підсумки попереднього року та поговорити про наступний рік в гітарному плані і про те, що буде на цьому каналі. В принципі, цей канал ведеться рік. Відео може не так багато, як хотілося б, але я стараюсь робити якомога якісніше, ну, наскільки я можу це робити. А ви, скоріше за все, на цьому каналі і за оцього відео, бо воно чомусь збирає багато переглядів. Ну, також воно є. Здебільшого я робив відео для початківців, і надалі я планую в цьому році також знімати ці відео, але потрошечки, потрошечки ускладнюватись, робити більш складні відео, додати всякі фішечки, всякі цікаві прийоми і навіть починати заглиблюватися в фінгерстайл початковий і далі-далі нарощувати, нарощувати важкість і робити більш-більш складні цікаві штуки. І при цьому не буду забувати про початківців, і також на цьому каналі будуть робитись такі відео. Про гітарні курси. Я їх зробив один, база гітариста, два модуля. Перший модуль мелодія, безкоштовний, другий модуль акомпанемент, він вже платний. Ось такі два модуля я зробив в тому році. В цьому році я планую як мінімум зробити наступний модуль, а це фарби, якраз про всякі фішечки, прийоми, слайди, хамерони, легато, бенди, як це все робити, як просто грати цікавіше, що треба робити, щоб відтворювати класну гру. В цьому році я знімав не так багато відео для цього каналу, як хотілося би, але як вже виходить. І у 24-му році я б хотів знімати, ну, принаймні раз на тиждень. Як вже буде виходити, це не таке залізне правило, але я постараюся знімати відео раз на тиждень. А до того ж, я веду ще ось такий канал, може ви про нього не знаєте. Там я граю фінгерстайл кавери на українські пісні. Якщо вам цікаво, подивіться. Також мені подобається, що в цьому році в нас гарно розвивається наш чат. Там вже доволі багато людей, там є живі дискусії, там дійсно люди виясняють якісь питання гітарні і можуть отримати допомогу от просто от так же від людей. Не просто десь там в гуглі, а одразу от якби скинув людям там, в мене там щось з гітарою не так, чи там є там таби на це, оп, там йому сразу скинули. І це класно, отак, в живій розмові, ну, як в живій. <laughs> В живій розмові. Тому ця двіжуха мені дуже подобається. Якщо ви не знаєте про чат, то також під цим відео є посилання на нього. Мабуть, ось і все, що я хотів сказати. Побачимось з вами в цьому відео. Сподіваюсь, він буде краще. Ви всі бачили новини. Ну, хто знає, може нам повезе і буде краще. Ну, а поки що так. Маємо те, що маємо, працюємо. Буду працювати і далі для вас. Пока-пока. І слава Україні!